Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BarristersWeekly очікує вас нижче. Випуск юридичних новин про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня. Варто відзначити, що тиждень ми почали дійсно переможно. Шевченківський суд столиці не визнав обґрунтованим матеріали правоохоронних органів і не застосував тримання під вартою до екс-очільника сервісних центрів України. Над справою працював наш партнер Олександр Тананакін та адвокат Євген Бовкун. Справа Порошенка. Справа Порошенка, де працюють наші партнери Ілля Новіков та Ельвіра Лазаренко, відкладена на жовтень. Справа розвалюється на очах. Справа відомого комбата 155-ї бригади Анна Київська, над якою працює наш партнер Андрій Йосипов. В справі вдалося зареєструвати провадження проти правоохоронців за те, що вони перевищили повноваження та фальшували документи по відношенню до комбата Рюмшина. Ми продовжуємо рухатися і захищати права адвокатів. Як речник Національної асоціації адвокатів України я прийняв участь в засіданні Комітету Верховної Ради з питань правової політики і відстоював необхідність негайного підписання Конвенції Ради Європи про захист прав адвокатів міністром зовнішніх справ та подання її на ратифікацію Міністерством юстиції. Наші адвокати випустили велику кількість важливих аналітичних матеріалів. Це і про те, чи можуть у вас під час обшуку забрати телефон, це і про те, чи потрібні права на електричні самокати та інші транспортні засоби електричні. Це і про те, як писати наукові статті юристам. І саме головне, це про те, що сьогодні хочуть створити Лігу справедливості в кіберпросторі, де будуть брати участь звичайні громадяни і виявляти порушення. Всі ці матеріали можна прочитати на наших сторінках в мережі. І що дуже важливо, хочу анонсувати два великих заходи. 29 серпня відбудеться великий юридичний форум в Одесі пам'яті Йосипа Бронза. А 2 вересня відбудеться форум в Києві в Прем'єр-палаці, присвячений захисту бізнесу. Не пропустіть ці події і будьте з нами на зв'язку. Барістерс – адвокати, які завжди поруч.